Це екземпляр до мій. А можна хтось?
А хто написав?
Може прочитати? Чесно, я навіть забула.
А хто спостерігач? Фамілія?
Ну, хай прочитає, хто написав.
Огнєва.
Поймете?
Ні. Чесно, ні.
Спостерігачка від партії «Удар» Величко Руслана Володимирівна втручалась в роботу виборчої комісії, фотографувала персональні дані паспортів виборців, звіряла реєстрацію паспортів, стояла над головами членів комісії, про що неодноразово попереджалась і отримувала зауваження від голови комісії. Нами про зазначене порушення було складено акт про виявлене порушення виборчого законодавства. Виходячи з вище викладеного, керуючись Конституцією України, законом України про вибори та актом щодо виявлення порушення від 02.06 в школі номер 7, прошу невідкладно розглянути цю скаргу і визнати дії спостерігача від партії «Удар» зазначеного такими, що не відповідають вимогам законодавства. І, будь ласка, акт.
А оголосіть, будь ласка, хто підписав цей акт?
Спостерігачі від Мельниченка і Огнєва.
А ви знаєте, що акти виборці повинні підписати?
Ткаченко і Полгоєва.
Знаєте, що акти виборці повинні підписати?
Я на комісії накладаю. Комісія зараз розглядає. Не ви, ви маєте тільки в суд звертатися, я так розумію.
А ви знаєте, що немає такого спостерігача від партії «Удар»?
Я не хочу знати нічого, я прочитала акт.
Ні, ви мені в очі дивіться.
Веде роботу голова комісії.
Шановна, ви брехали на вулиці і ви тут брешете. Ви видумали порушення, яке не мало місця. По-перше. По-друге, спостерігача Руслана Величка від партії «Удар» немає.
Це вже не виступлення, дівчатки. Успокойтесь. Це вже не виступлення.
Ви навіть не встановили, хто ця особа.
В суді оскаржуйте, в суді. Всі дії, які ви вважаєте незаконними, оскаржуйте в суді. Це скарга на комісію, а не вам на розгляд.
Я можу вам тільки одне вам сказати.
Не ви ж її розглядаєте.
Я вам хочу сказати, знаєте що, от ми спостерігали за вами і можу вам сказати одне, що б ви не говорили про той суд, про то, всі тут були сьогодні знаходились. От всі, хто тут присутні, всі тут знаходились, всі бачили. І якщо ви десь щось там собі нафантазували для того, щоб зробити якусь певну провокацію, то я можу вас запевнити чітко і зрозуміло, що ніхто вам не допоможе. І відповідати будете ви через певний час. Буквально через півтора року, не пізніше.
Ви із своїми зауваженнями і скаргами звертайтесь до суду.
Крапка.
У нас на сьогодні правова держава.
Так, подождіть, подождіть. Не базар.
Розглядає комісія цю скаргу, а не ви.
Тихо. Ведеться засідання, тихо. Не прирікайтеся.
Далі, Юля. Тож, хто, щоб...
Ні, зачекайте, є питання. Яким конкретно членом виборчої...
По-перше, дивіться.
Почекайте.
У нас засідання комісії чи що? Чи якесь собрання?
Ви такий самий спостерігач.
Так зараз голосувати мають.
Яким саме членам комісії заважав цей спостерігач?
У нас комісія голосує, а не зовсім всі члени комісії.
Яким саме членам комісії заважав цей спостерігач, заглядав у паспорт і так далі і тому подібне?
Члени комісії,
Фотографував паспорт.
Там зазначена стаття і пункт.
ми беремо до уваги заяву.
Ні, ну ви робите собі велику рекламу, тому що насправді все одно
У нас є виборче законодавство, шановні члени комісії. Зазначена стаття і пункт головного закону про вибори.
Соблюдайте порядок.
І тому голосують члени комісії. Обсуждайте, будь ласка, це в суді.
Шановна, ви склали документ, який є неправдою. А чому ви ховаєте? Відповідає дійсності. Ви мені навіть в очі не дивитесь. Ви до нас на вулиці підходили і говорили, що ми займаємося агітацією, хоча цього не було. Зараз ви починаєте, ви ховаєте очі, ви говорите про те, що
Ну вона просто зриває виборчий процес. Все буде гаразд, все нормально. Фамілію я запишу, все буде добре. Через.
ви будете мати відповідь не від рішення суду, а відповідно від правоохоронних органів, тому що ви зараз неправду.
Да. Ведіть засідання. Порядок має бути.
Цього не було.
Якщо порушується порядок, на вихід.
Шановні члени комісії, будь ласка, проголосуйте, якщо вони не проти, вони звернуться до суду.
Ну вони собі.
Ви говорили, що ми агітували, хоча ви сиділи
Члени комісії, я вас дуже прошу, ми дуже втомилися.
Ну так ми розуміємо, що це.
Ви можете хоча б уточнити, чи існує такий спостерігач? Він у вас має бути зареєстрований на дільниці.
Є такий спостерігач, ви можете подивитися? Де? Пані, це я.
Та ми знаємо.
Я, Величко Руслана, точка опори.
Правильно, те, що написала на вас зареєстрована, і ви зареєстровані.
Але вона спостерігач від опори, а не від удару.
Ну, і я журналіст.
І вона журналіст.
Ну, не путайте.
Ви, напевно, щось.
І я мала право фотографувати, але не мала фотографувати.
Або та жінка не зрозуміла, про що вона говорить.
Ні, ви не поняли. Вона просто прочитала, це не вона писала. Вона просто прочитала.
Прочитали спостерігач від удару. Це журналіст від опори.
Ви не зрозуміли, що в чому різниця?
Є різниця.
Ви переплутали одне з іншим. Ну я про то вам і кажу.
Неправильно складений акт.
Неправильно складений акт.
Все. Все.
Ну вона. Ви переплутали, що удар це я, а щось інше то інше, група людей. Пробачте, так.
Члени комісії, давайте прекратимо цей балаган.
Це я, але я не я опора ж.
Ми цю заяву не беремо до уваги.
Я журналістка.
Так вона і складена неправильно.
Хто за це?
Порядок соблюдайте.
Вона.
Хто за це? Ми не беремо
Напишіть на підставі чого, щоб факти не зареєстрована заява на одну людину, а написана на іншу.
Да.
Можна тишу?
Давай, давай. Ну, все дуже просто. Ну, якщо людина не може дати навіть паспорт нормально, то ну, що про неї говорити?
Дякую, Володя.
Все ж правильно, демократично.
Ну далі, що, хай працює.
Не так без шабашів.
Все невірно. Все є.
Так, все.
Так, вхідний у нас є номер 4.
Не прийнято.
Номер 4. Так, це заява від офіційного спостерігача Рогачової Тамари Володимирівни, так, що було про порушення пунктом 3 часті 6 статті 59. Так, ось заява. Відповідно до пункту 7 частини 7 статті 58 Закону України про вибори депутатів, так, було порушення, ага, так, вибачаюсь, що було порушення положення по пункту 3 часті 6 статті 59 Закону України про вибори, так, на виборчій дільниці офіційними спостерігачами під час голосування було суттєво обмежено неможливістю бути в безпосередній близькості до столу, де відбувається надання виборцю списків виборців для підпису та видачі виборчого бюлетеня для голосування.
А як це?
Також зауважено, що члени комісії не завжди звіряють місце прописки в паспорті з даними списків, дата і підпис. Ну, це все було враховано, і ми, мабуть, вже
Хто за це, щоб цю заяву не приймається до уваги?
Але ж її врахували, прийміть.
ми і врахували.
Ми її врахували.
Ми все
Ми врахували,
Ви не врахували.
ісправили і все.
да, ми врахували це, і я думаю, що це є на четвер.
Зараз я напишу. То, ну, я, мабуть, ще раз, ну, останнє, потім запишу це протокол. Чи зразу писати, а потім почекайте. Ну, що?
Да.
Добре. Відхилено?
Так. Вхідна номер 5. Заява від офіційного спостерігача Рогачової Тамари Володимирівни. Значить, відповідно до пункту 8 частини 7 статті 58 Закону України про вибори депутатів, так, повідомляє про те, що мало місце порушення положення частини 7 статті 69 Закону України про вибори депутатів. Так, міський голову виборцю, так, надання виборцю бюлетеня для голосування та відмітка в списках виборців здійснюється одним членом дільничої виборчої комісії. Те саме ми прийняли до уваги, і все це було
Ну ты что, издеваешься?
Устранено. Хто за це?
Нафига ты звонишь? Ну нічого. Мене виганяли, не вигнали. Мене виганяли. Угу. Ладно, давай.
Так. Все, більше скарг не було в реєстрі офіціально.
Так.
Закривати?
Да. І з заявами розібралися. Хлопці, да, Ніна, собери списки. Ага.